Radio UA Chicago.
Нагадую, ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітала чарівна Оксана Клюйко, це є власниця пекарні OK Bakery, чи Ok.Bakery, як правильно казати?
Ну, як вам краще?
Як нам краще?
Головне, да.
<laughs> Добре.
Головне, не посилайте.
Хіба що посилати за чимось гарним і смачним.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про себе. Хто ви є? Що це за пекарня? І, в принципі, максимально давайте знайомитися з вами.
Добрий день. Я Оксана Клюйко. В Америці я недавно, як і більшість з наших співвітчизників моїх, 3 роки, 2,5. Після повномасштабного ми виїхали в перший день, тому що ми проживаємо на кордоні з Білорусією, є така Дубровиця. І їхали, правда, наші, слава Богу, укріпляти кордон. Весь час їхали. Так було дуже страшно. Ну, так як моя донька тут вже 7 років, вона, звісно, нас з дому <laughs> випихала. І коли відкрилася програма, ми сюди приїхали.
Угу.
Я випікаю короваї не тільки вже більше 10 років. До того я працювала, як не дивно, на митниці.
Ого, то взагалі неочікувано так з митниці і в пекарню.
Так, ну, бачите, за покликом душі, взагалі така творча людина. Але випічка мене затягла, ще працюючи на митниці, інспектором на кордоні з Білорусією тою ж, я почала вже трошки занурюватися в цю професію. Їздила на майстер-класи по цукрових квітах, по тортах, по всьому, по чому можна було, їздила.
Ага.
І хотіла навчитися цієї професії. Тоді було дуже мало таких розвивашок для нас, <laughs> того що та майстер-класів, які я потім же ж почала сама й проводити.
Угу. Майстер-класи різноманітні.
Того, що я хотіла, прагнула навчитися. Коли я навчилася, ну як, все рівно все ж не навчишся, але наскільки мій був рівень тоді, люди хотіли теж того досягнути, що я. Ну, я плавно перейшла від пекарні до навчання.
Угу.
Хоча так і печу, і навчаю.
Ну, це круто. Тобто ви тут уже в Америці, я так розумію, розпочали цю діяльність, чи ще в Україні?
Ні, я ще в Україні все почала.
Ага.
Це було, ну, більше 10 років тому. Більше того, я скажу вам, коли мені було 40 років. Вчора в мене, до речі, був день народження, і на вчора на 40 років, це було вже 12 років тому, мені зараз трохи більше. Я собі зробила торт, який я виставлю в сторіс. <laughs> Є над чим посміятися, я вам скажу зразу.
І так, мабуть, всі наші перші роботи. Але, дивлячись на те, що я роблю зараз, є видно прогрес. <laughs>
А те, що ви робите зараз, на чому ви спеціалізуєтеся? От пекарня, що безпосередньо? Тому що у нас є фото, я зараз, коли будете відповідати, буду показувати для тих, хто нас слухає в Ютубі чи в Фейсбуці, хто дивиться навіть нас там. Будемо зараз показувати ваші основні роботи. Проте, в чому основна ваша специфіка? В чому ви є ця майстриня пекарні?
Ну, мене більше знають як майстра короваїв, хоча починала я з тортів. І коли я кажу, що я починала з тортів, всі більшість дивується, того, що якби мій коровай, який я назвала Поліський, він виборов першу золото на конкурсі у Києві міжнародному Best Cook Fest і навіть стояв рік у музеї там в КНТУ, але ну, довше не простояв, бо його міль просто з'їла.
Угу.
<laughs> Так, і мене почали якби взнавати по цих короваях. Але я печу все, як і більшість, такий універсальний солдат.
Угу.
Але більше і тут хочу більше пропагувати саме традиційну українську випічку у вигляді короваїв, того що зараз у нас тут багато приїхало українців, і було, до речі, мої замовники, мене багато хто питає, як я знайшла тут своїх замовників, мене вони знали по Україні ще, і, як би сказати, чекали <laughs> мене тут.
Угу.
І коли я приїхала, дійсно, вони були якби готові до того, що я буду тут робити такі короваї.
Це дуже цікаво. От я навіть нашим глядачам у Ютубі, Фейсбуці показував фотки із вашими короваями, там скільки різноманітних квітів, елементів, бачу колоски, пташки, якісь сердечка. Як це все ви робите? Як, в принципі, можна з тіста, з муки і з просто мука там і якісь інгредієнти зробити отаку красу, там, де квіти розцвітають, пташки літають і колоски. В чому секрет? Як ви то робите? І де ви берете це терпіння до цього?
Ну, знаєте, я вам ще доповню, якщо ще додати туди штучний елемент і інтелект, то ще можна буде, щоб це все оживало, знаєте.
Ага.
Але насправді це дуже кропітка праця. Тому і ціна, <laughs> скажімо так, на це не маленька, тому що це є крафтова робота, це як і торти на заказ, дозволити собі може і не кожен. Але якщо того вимагає наша традиція, і молодята, і батьки, і всі хочуть, то, звісно, вони можуть замовити. Як воно все оживає, <laughs> тісто, знаєте, в любий матеріал в руках майстра він оживає. Будь то глина, вона перетворюється в якусь чашечку і взагалі в виріб мистецтва, так і тісто.
Воно піддається рукам, які знає людини, яка знає, що з ним треба робити. Все виробляється вручну, все випікається. Випекти хліб – це одне, хоча хліб цей здобний, смачний. От я принесла трошечки, можете і спробувати.
От, ми скуштуємо потім.
Так, але сам декор теж займає дуже багато часу. Наприклад, я скажу, що от я робила на суботу короваї. Один коровай, який має там на один поверх, виноград, там листочки, малюнки, все-все-все. Я тільки декорувала його десь з 3-го дня до 9-ї вечора. Це тільки декор. Ну, уявіть собі, скільки це годин мені пішло на його і як тут оцінювати його вартість.
Ну, давайте тоді запитаю вас відносно вартості. Ну, по-перше, ну, я розумію, можливо, не культурно запитувати вже конкретно, тому можете в загальному описати. По-друге, зазвичай для чого? Тому що це не є проста хлібина, там, знаєш, простий хліб. Тобто це вже є щось, якісь елементи декору, тобто це вже прикрашено чомусь, і воно має мати якесь уже застосування.
Значення.
Тобто, чи це якісь традиції, чи це на Великдень, чи це, можливо, на якісь обрядові заходи, там, скажімо, весілля. Люди для чого найчастіше замовляють отакого роду короваї? І я розумію, що, можливо, якась там у вас є комерційна таємниця, проте все ж таки, щоб люди орієнтувалися хоча б в певних межах, чи можете назвати цінові критерії, щоб люди, які от зараз побачили ваші роботи, я ще зараз виведу на екран, могли собі це замовити. Тобто, для чого і за скільки?
Ну, зазвичай найбільш поширено замовляють для весілля. Того, що це наша традиція, це наш генетичний код, навіть не побоюсь цього, як і вишиванка, як і вишивка українська, так і традиційна українська випічка у вигляді короваю.
Угу.
На весілля хліби для благословення є, коровай, який ярусний, наприклад, або більший одноповерховий, він може ділитися між гостями на весіллі. До речі, у нас на Поліссі більш поширені такі поверхові, багатоповерхові короваї, як десь в інших регіонах, тому що на весіллі у нас мають бути після весілля, якщо гість іде додому без короваю шматочка, значить він не був на весіллі. І тому треба цей коровай, щоб був великий, щоб його хватило на всім, і їх має навіть бути багато, не один. У нас кожний кум чи кума, хрещені ж батьки або близькі родичі, вони йдуть на весілля з короваями. Особливо це можна побачити В Рівненській області, навіть не в нашому, в нас на Поліссі геть такому прибілоруському, це там є багато, на одному весіллі може до 10 короваїв, а трошечки за Рівне, до Млинова, там взагалі може і по 30 бути, ну дуже багато, і вони різноманітні, там прям і одноповерхові, і багатоповерхові, все. Звісно, цінова політика відрізняється від $50 за калач і вище.
І до безкінечності.
<laughs> І можемо, найбільше коровай, який я робила в Україні, це був більше 20 кілограмів, і це просто був на весілля. Так, і він, до речі, поїхав, навіть була спеціальна доставка до Києва, 350 кілометрів, люди платили як треба. Так, мої короваї роз'їжджалися, ще далі. Це і в Дніпропетровську були, і, ну так, і новою поштою я відправляла, і тут, до речі, відправляю багато куди. Традиції дуже у нас в Україні якось так зберігаються, і тому я привезла, якби, я одна з тих, хто якби пропагує ці традиції і тут у США.
Круто, супер. У мене ще є одне питання, от відносно декору. Ви кажете, що там на весілля можна замовити. Я просто знаю, що дуже багато людей, в більшості дівчата, не будемо стереотипними, проте так і є, в більшості дівчата дуже скрупульозно ставляться до свого весілля, і, відповідно, вони хочуть, щоб їхнє весілля було там чи в тих елементах декоративних, які вони собі уявили. І, відповідно, у мене питання. Якщо людина придумала якийсь власний дизайн того чи іншого короваю на благословення, чи є можливість до вас прийти і сказати «хочу так, так, так», чи у вас тільки є певні заготовки і певні стандарти, по яких ви працюєте?
Ну, звісно, я можу зробити багато чого, багато що, якщо це в моїх силах, звісно. Але я більшість слухаю своїх замовників, ну, але, бачите, маю свій стиль, і в такому ж стилі я і роблю.
Угу.
Все, що в моїх силах, я стараюся зробити, щоб замовник був задоволений.
Ну це, от, тим більше ви коли говорили, що міняли роботу із митниці на це, ви сказали, що творча особистість. Це для вас є ось ця творчість, ось це мистецтво? Як ви це сприймаєте?
Так, так. Я, мабуть, навіть у мене там в Інстаграм є, що я митець, я <laughs> не хтось, не пекар.
<laughs> Художниця <laughs> така.
Я, до речі, не люблю цього слова, коли кажуть, в мене є сестра така двоюрідна, яка на мене каже пекуха. Боже, я вам кажу, це просто, Я дуже не люблю. Я справді творю. Через що я довго їх там прикрашаю. Я кожен листочок викладаю. Ну, так як мої підписники знають, мої учні, їх дуже багато. До речі, я в Україні навчила дуже багато людей робити короваї. Зараз уже мої учні навчають, вони вже свої техніки придумали і, ну, вдосконалили мою, і придумують, і навчають. І все рівно пишуть, що так, як ти викладеш, ніхто не викладе. Так, мені дуже приємно, звісно. Так, хто має таке художнє око, звісно, він буде робити все кожен раз по-новому. А хто собі робить, знаєте, як працівники на хлібзаводі, вони собі, їм треба таке, вони нальопали, льоп, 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 і все.
Так. Ремісник такий, знаєте, хоп-хоп, настругав, настругав, та й все зробив.
Так. Угу, так.
Відносно от замовлень, знову ж таки, якщо у когось там весілля, якесь свято, має конкретну дату, за який період до вас потрібно звертатися, скільки часу у вас йде на виготовлення того чи іншого коровая? Ну і, звісно, напевно, все ж таки є попит, я дуже надіюсь на це, і люди хочуть, щоб саме ви їм приготували ту чи іншу здобу, скажімо так. По-перше, тому за скільки часу до вас потрібно звертатися із замовленням і скільки в середньому у вас іде часу на виготовлення якогось там, ну, не хочу казати це слово, середньостатистичного караваю. Ну, тобто, караваю такого не сильно там, дуже там художньо оздобленого, а такого так середнього.
Угу.
Я не, вибачайте, я не хочу навіть на вас образити як художницю, але ви, надіюсь, розумієте, що маєте на увазі.
Ні, зрозуміло. Так. Ну, замовляти чим раніше, тим краще. Я завжди пишу. Наприклад, є такі дати, наприклад, 31 серпня, <laughs> що вже там зайнято просто. Бо замовляють не тільки у нас з нашого штату, але і з Детройту. Я ж повторялася і висилаю, і з Нью-Йорку, з багатьох штатів, і я можу пересилати. І скільки часу йде, звісно, я ж не роблю, якщо мені замовили на вересень, я ж не роблю його в травні. <laughs> Це зрозуміло. Хоча дійсно люди, коли пишуть і питають, скільки ви часу робите, не питають, на коли їм треба, так?
Угу.
Або за скільки замовляти. Питають, скільки вам треба, щоб зробити коровай. Ну, це мене трошки, вибачте, бісить. Я, до речі, ще в минулому вчителька, <laughs> так що найперше я вчилась на вчительку. Ви знаєте, що як постановка питання отака, то це взагалі трошки, ну, в мене там залишились якісь завдатки ще ті вчительські. От, і то перші початкові класи. Тому я чим раніше, тим краще замовляти. Виготовляю я його, ну, щонайменше добу, тому що це треба випекти, це треба декор приготувати, По-перше. По-друге, якщо це йде поверховий коровай, зразу на свіжий не поставиш один на другий, ну там є свої технології.
Угу.
Але те, за скільки часу я його зроблю, це вже не справа замовника.
Угу.
Справа замовника тільки мені замовити заздалегідь.
Сказати конкретну дату і час, щоб він був свіжий, і це все.
Так, конкретну дату заздалегідь. Так.
Зрозумів. Тобто ось ви так все робите. Ви неодноразово згадували про Інстаграм, що можна в сторіс побачити. Тому давайте, от у нас якраз остання хвилина йде. Будь ласка, скажіть там, де до вас можна звернутися, усі соцмережі, при бажанні кажіть номер телефону. Тобто, в принципі, люди, які зараз нас слухають, і такі: "Вау, хочу такий коровай", щоб вони могли з легкістю вас знайти.
Так, я маю сторінки в Instagram, Ok.Bakery. Далі маю ще одну торт Каравай Оксана. Це така сторінка, вона дуже постраждавша, хоча вона вже третя з такою назвою, бо першу, коли там було більше 100 тисяч підписників, мою заблокували. Я в перші дні дуже постила все вторгнення, і там в мене дуже багато було узьких підписників, вони мене просто бомбили і блокували. Тому ця зникла сторінка назавжди, але я її маю, просто так само називається, хто мене шукав по тій самій торт Каравай Оксана. І в Фейсбуці торт Коровай Оксана Клюйко. Так, це такі три основні мої мережі.
Супер. Тому торт коровай Оксана Клюйко. Оксана Клюйко — це є власниця пекарні Ok.Bakery. Дякую, що ви завітали до нас. І дякуємо за невеличкі каравайчики. Будемо зараз куштувати.
Дякую вам, що запросили. Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.